У нас в наявності Skoda Kodiaq дві тисячі вісімнадцятого року випуску, семимісна, повнопривідна, з двохлітровим дизельним двигуном. Цей автомобіль ми придбали на європейському лізинговому аукціоні за вісімнадцять тисяч євро. І так, по комплектації, що ми маємо? Full лед оптику з автоматичним дальнім, безключовий доступ. Так, по салону у нас шкіряне мультикермо. Зразу бачу адаптивний круїз-контроль, пробігу сто сімдесят п'ять тисяч, мультимедіа з навігацією, з CarPlay, зі всім, що потрібно. Двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, вибір режиму е, руху, також електронний паркінг, система автохолд, оффроад режим, по асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією. Третій підголівник, підлокітник з підстаканниками, звичайно, кріплення системи Isofix, ці сидіння відкидаються, так як у нас ззаду ще є два. лед оптика, вже біла підсвітка номера. Це семимісна модель, тому у нас тут є ще додаткових два крісла. Повний комплект. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавить кінцева вартість даного автомобіля, пишіть нам саме зараз.